Тельняшка есть, у него слишком губастая.
Шановні колеги, шановна громадськість, я хочу нагадати вам,
Что происходит? Ну,
Между собой рушили.
да то это, блин, жидовка старая, шмутная.
шановна громадськість, я хочу нагадати вам, що ми живемо в демократичному місті з європейськими цінностями, тому поважаємо кожну думку і, і е, вислів наших громадян.
А, Донова. Она сказала, что переименуют Днепропетровска на Владимир. На площади всех алфавита. Да? Да, я сказала, скажи куда, я говорю,
Будь ласка.
Добрий день, шановні депутати, шановна пані Ліліна, шановні присутні.
порядок. Эти добрые. А ты понимаешь, что я предложил?
Відповідно до прийнятого закону України про засудження комуністичного та націоналістичного нацистських тоталітарних режимів України та заборону пропаганди їхньої символіки, у шестимісячний термін з дня набрання чинності закону Дніпропетровська міська рада в установленому порядку повинна здійснити перейменування відповідних об'єктів топоніміки міста Дніпропетровська.
Я говорю, что это понимание тут распада, поэтому они обязательно договариваются. Лучше порядок навести на районе, все остальное херня. Что
Якщо протягом зазначеного терміну міською радою не буде прийнято рішення про перейменування, таке рішення у формі розпорядження буде прийнято міським головою або уповноваженою особою. Якщо протягом зазначеного терміну міською радою не буде прийнято рішення про перейменування, то таке рішення у формі розпорядження буде прийнято міською, міським головою або уповноваженою особою.
Більш доступно. Це норми законодавства. Будь ласка, далі.
У разі, якщо протягом зазначеного строку міським головою або уповноваженою особою у встановленому цим законом порядку не прийнято рішення у формі розпорядження про перейменування районів, скверів, бульварів та інших, таке перейменування в тримісячний строк здійснюється розпорядженням голови відповідної обласної державної адміністрації або особи, яка відповідно до законодавства здійснює його повноваження.
Юрий да?
Стосовно перейменування міста Дніпропетровська, повідомляється, що Дніпропетровська міська рада в шестимісячний строк з дня набрання чинності закону у встановленому порядку повинна провести громадські слухання та подати на розгляд Верховної Ради України пропозиції щодо нової назви міста. В свою чергу Верховна Рада у тримісячний термін приймає рішення щодо перейменування. В рамках прийнятого закону України створено, точніше внесено зміни там до міської комісії, тобто збільшено кількість членів. Міської комісії щодо присвоєння найменувань, перейменувань вулицям, провулкам, проспектам, площам, паркам, скверам, мостам та іншим об'єктам, розташованим на території міста Дніпропетровська. Міська комісія опрацьовує питання щодо перейменування міста Дніпропетровська та топонімів, розташованих на його території. Під час роботи міської комісії проведено десять засідань, підготовлено пропозиції, пропозицій щодо перейменування трьохсот чотирнадцяти топонімів міста. Після проведення громадського обговорення, те, що ви казали, всіх пропозицій, опрацьованих міською комісією та тих, які надійшли від громадян, опять же таки, та організацій міста, проведення громадських слухань, опитувань тощо, результати будуть узагальнені, ще раз розглянуті міською комісією Е, Та е, за дорученням міської м, виконуючого обов'язки міського голови головним архітектурно-планувальним управлінням будуть підготовлені відповідні проекти рішень міської ради та надані на розгляд Дніпропетровської міської ради, тобто депутатам. Після прийняття рішень міської ради про перейменування топонімів міста, головпруф, в свою чергу, внесе відповідні зміни до містобудівного кадастру та адресного плану міста. Також будуть внесені зміни до переліку проїздів міста, а саме вулиць, провулків, площ, проспектів тощо. Е, Проведена актуалізація, е, ну, проведена